Бажаю здоров'я! Другий день нашої роботи машини військового. Їдемо до роботи. Приїдемо на роботу і будемо пити каву. Приїхали ми до роботи, п'ємо кавуську і будемо працювати. Будьте зі мною. І після кави до роботи. Обварюємо перше, поки машина внизу, всередині ті латки, що ми вчора заварили. Обваримо тут, обваримо там. І машинку піднімаємо і займаємося тою балкою, що ми вчора побачили, і тим піддомкратником. Все як ви любите, Ігорку. Тільки на мене не... Так, обварили тут, обварили там. Потім це вже піде все мастікою, обмащимо зі середини і будемо салон збирати. І піднімаємо нашу машинку. Слава Богу, закінчилась тривога. Продовження далі. Ви ще зі мною? Давайте. Так, дивіться. Балочку ми заварили, дали латки. Ті латки, то що ще вчорашні ми сьогодні обварювали ще з середини. Готові, готові. Ага, саме головне, наш піддомкратник. Все, машинку можна піднімати і без проблем. Далі ми <clears throat> це все ґрунтуємо, ті латочки. Ґрунтуємо і займаємося чисткою дніща. Допереду. Так. Познімали колеса. Трошки шкрябанули. Свою справу зробить далі така от штука, перетворювач іржі. Запускаємо. Так, другий день закінчився. Запустили перетворювачем всю ходову, все дніще. Будемо їхати додому. Завтра будемо далі шкрябати. Все, будьте здорові!